сімнадцятого березня у селі Грабарівка відбулася сходка жителів села. Громадяни, які здають в оренду земельні паї, не знають, кому віддати свої частки – місцевому фермеру чи Дружбі Новій групи компанії «Кернел».
Пропозиції орендодавцям, жителям села Грабарівка, оприлюднив заступник директора «Дружба Нова» з соціальних питань Олег Власенко. По селу пішов поголос, що відомий холдинг групи компаній «Кернел» обіцяє селянам, які погодяться передати свої паї, безповоротну премію у розмірі чотирнадцять тисяч гривень, а самі угоди укласти під дев'ять відсотків. Окрім сплати податків, обіцяли виконувати і соціальні угоди. А от із створенням нових робочих місць та із збереженням і розвитком тваринницької галузі не склалося.
Ми сплачуємо всі податки, які є. Я скажу так, ми по компанії «Дружба Нова» за дві тисячі п'ятнадцятий год сплатили сто мільйонів податків. Я вважаю, що це достойна сума для того, щоб держава могла отщипати і ремонтувати, і виконувати свої зобов'язання. Мало це чи багато, я не знаю. Але позиція компанії така: якщо сьогодні держава на рівні Верховної Ради прийме постанову, що сільгоспінвестори повинні платити іще якісь десять відсотків на ремонти доріг, компанія «Дружба Нова» це буде платити. Ми не будемо займатися окозамилюванням і тому подібне. Але ремонтувати дороги ми не можемо, тому що в нас немає на це ні ліцензії, нема ні фахівців і тому подібне.
Маючи досвід земельної інтервенції підприємства «Дружба Нова» на землях Березоворудської сільської ради, свої застереження висловив голова районної ради Сергій Пазюк та перший заступник голови районної державної адміністрації Владислав Гуленко.
Великі агрохолдинги, вони, навіть тут нічого, це світова практика, вони обробляють землю там по нових технологіях, але це убийці сіл. Вони просто-напросто, ну так як уже тут сказано, ну в принципі, соціальна якась вирішення проблем, вони поверхносно. Адже чому ми відстоюємо тих фермерів, які тут з вами працюють, вони мобільні, до них прийди і зразу одержиш ті чи інші, значить, реакцію.
Із цієї компанії відносини в нас в районної влади дуже тяжкі. І минулого року ми чотири рази їздили в Березову Рудку, билися там за робочі місця. Але, на жаль, так сталося, що людям запропонували гроші, вони гроші взяли, а робочих місць там як було двоє в Дружбі Новій компанії, так двоє і залишилось. Тому я прекрасно розумію, що все одно знайдуться ті, хто підуть за ці гроші. І коли говориться, що воно їм аукнеться, можливо, воно їм і не аукнеться, але ви подумайте про, не про те, що вам пропонують от зараз якусь солодку Конфетку. А подумайте про те, що у ваших руках зараз перспектива і розвиток села. Якщо людина створює в селі п'ятдесят робочих місць, то, можливо, потрібно з ним попрацювати.
Підтримати селян у своєму виборі на користь місцевого сільгоспвиробника В'ячеслава Лущика приїхали депутати обласної та районної рад. Депутат районної ради Віталій Бабак відзначив, що оперативне вирішення болючих життєвих проблем з холдингом неможливе. А депутат Полтавської обласної ради Андрій Сімонов закликав селян не піддаватися спокусі, а продовжити співпрацю з місцевим підприємством, одночасно спонукаючи його до створення нових робочих місць. По завершенні зібрання селяни розійшлися, щоб зважено і неквапливо прийняти для себе рішення, які визначать їх подальший добробут.